Софійський собор у Києві — шедевр давньоруської архітектури і символ мудрості Київської Русі. Згідно з літописами, храм заклав великий князь Ярослав Мудрий у 1037 році. Собор будували на честь перемоги над печенігами і на знак могутності молодої держави. Назва походить від Софії Константинопольської, головного храму Візантійської імперії. Спочатку собор мав 13 бань, символізуючи Христа і 12 апостолів. Центральний купол височив на 49 метрів і був видний з усього Києва. Внутрішній простір прикрашають унікальні фрески і мозаїки XI століття. Збереглося понад 3000 квадратних метрів давньоруських розписів. Найвідоміша мозаїка Оранта — зображення Богородиці з піднятими в молитві руками. Її називають Нерушимою стіною, бо вона ніколи не постраждала від руйнувань. Висота мозаїки становить майже 6 метрів, виконана з мільйонів кольорових смальтових кубиків. У соборі поховані київські князі, включаючи самого Ярослава Мудрого. Його мармуровий саркофаг зберігається в храмі до нашого часу. За князювання Ярослава при соборі діяла бібліотека і скрипторій для перекладу книг. У XVIII столітті собор перебудували в стилі українського бароко. Зовнішній вигляд змінився, але давня душа збереглася всередині. У 1930-х радянська влада планувала знести собор. Академік Дмитро Багалій і митрополит Костянтин Чеховський врятували святиню. Софійський собор внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Якщо вам сподобалось, поділіться з друзями, поставте лайк і підпишіться на канал.